Окружна виборча комісія територіального виборчого округу номер сімдесят працює в приміщенні Мукачівської міської ради. Бюлетені на позачергові вибори президента України вже отримали, як і безліч різних матеріалів та засобів для організації роботи дільничних виборчих комісій.
У нас в територіальному виборчому округу сформовано сто двадцять чотири дільничні виборчі комісії, сорок одна дільнична виборча комісія у місті Мукачево і вісімдесят три у Мукачівському районі. На даний час вони вже сформовані, і комісії окружні, і дільничні також сформовані, і на даний час вони готові до роботи.
На всіх попередніх виборах були випадки, коли люди не знаходили себе у списках дільничних комісій. До дев'ятнадцятого травня додати себе до цього списку можна було, звернувшись до Державного реєстру виборців.
З сьогоднішнього дня зміни у списки виборців можуть бути зроблені тільки за рішенням суду. Тобто громадяни, які не знаходяться в списку виборців, потрібно звернутися до суду і вже в судовому порядку вирішити це питання. І потім, я думаю, що рішення суду то в районі одної-півтора години, більше не буде.
Скільки часу це займе? Виборчі бюлетені вже на місцях в окружних виборчих комісіях. Незабаром їх розвезуть по дільницях, де їх зберігатимуть під охороною аж до дня виборів.
Вчора ми отримали вже виборчі бюлетні в повному складі, і двадцять третього, тобто в п'ятницю, вони будуть видані на дільничні, ну, до дільничної комісії.
Організаційний процес триває без ускладнень, тож виборцям залишається прийти в неділю двадцять п'ятого травня на свою дільницю та проголосувати.
Це право і обов'язок кожного громадянина України в день виборів прийти і висловити свою думку, своє бачення на розвиток нашої країни і вибрати достойного президента нашої країни.